Реально гарний кипарисовик. Двох варіантів має кипарисовик Філіфера Ауреа Нана і Філіфера Нана. Вже покажу вам дорослі. Секундочку, показую, як виглядають дорослі. Щоб ви розуміли. Дивіться, це у нас є Філіфера Нана. Е, Філіфера Ауреа Нана, перепрошую. Стрижений в формі, фор, формі кулі. А це, будь ласочка, кипарисовик Філіфера е, Нана. Е, бачите, він, ну, він зелений, і цей теж такий буде зелений, але він буде мати ну, такий, такий піджовтий, такий трошечки якби теж окрас. Е, ось це якраз такий саджанець. Тут теж ми постригли в вигляді кулі. Саджанці по двісті п'ятдесят гривень. Є ще декілька таких більших по триста п'ятдесят. Також можна з них стригти бонсайчики. За рік другий, коли збільшиться в розмірах, ви вже будете бачити, як там які, які гілки, ну, які гілочки пагони почали товстішати, відгалуження почали більш, бачите, ці пагони, вони як підуть в різні сторони, коли ви не будете зістригати, поробляться такі якби лапи, і на них можна робити е, різного ярусу, ну, вище, нижче, типу кулічки такі різні. Дуже круто дивиться. Реально гарно дивиться. Маю е, такий стрижений, можу навіть, якщо додатково треба показати, як виглядає бонсайчик пострижений, можу показати, відео зробити.